Всім привіт і слава Україні! Сьогодні будемо розбирати отакі такі причуди. Коротше, у мене їх вже багато, дуже багато. Це плінти розмикаючі П Л двадцять один Н З Р П, якщо не не ошибаюсь. Так, будемо їх розбирати на посріблення і колись будемо щось з них робити. Так що якось так, дивимося. Попались мені такі розмикаючі плінти П Л двадцять один Н З Р П. Вони використовувались на комутаторах або телефонних ліній з'єднання, щось типу того. Та я їх, коротше, розбираю. Отак. Раз, раз, роз... Це я вже розкрив, щоб швидше показати. Тут стоять такі контакти. Зараз я спробую показати, як я їх. Коротше, тако ножиком раз, раз, раз. Виняв, кинув. Бачите, вже скільки накидав. Коротше, і так далі. Оце я все розбираю зараз. Бачите, ще скільки є. Получається, у мене вже є скільки отаких, ну, як називаються вони, якісь контакти зажимні чи розжимні, непонятно. Ну, коротше, діло в тому, що вони всі посріблені. Оце, навірно, порозбираю я їх всі і попробую зробити з них афінаж срібла. Так що, я думаю, скоро, скоро буде відео з афінажем. Побачимо, що тут вийде витягнути, скільки грам срібла. Так, ці біленькі розібрав. Такий пакет вийшов їх. Ось вийшло скільки, ще не важив. А попало ще вісім отаких П Л двадцять один П три П. Тут трошки інше. Така пластина йде і такі контакти. Ось воно я так розібрав показати, як тут виходить. Ну, коротше, отак. Я думаю, це, це саме все в кучу буду кидати. Ну, от таке.
Так. З цих червоних получилося сто шістдесят п'ять грам. Зараз я ще ці докину. Оці верхні пластини. сто дев'яносто грам. Це з червоних. Зараз зважу ще з білих. З білих получилось двісті п'ятдесят грам. І ось ще не влізло. Зараз другу партію заважу. Так, друга партія получилась триста шість грам. Так, разом п'ятсот п'ятдесят шість грам з білих і сто дев'яносто з красних. Зараз я всі разом зважу. Так, получився от такий результат. Це з білих, це з червоних. Так, вийшло тут п'ятсот п'ятдесят сім грам і тут сто дев'яносто. Коротше, вийшло майже сімсот п'ятдесят грам посріблення. Так що якось так. Сьогодні такий цікавий получився розбор. Так що, думаю, афінаж буде ще цікавіший. Чекаємо відео, я думаю, що слідуюче буде з афінажем срібла з цих контактів. До побачення на каналі.